Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці читання ми знайомимося із звуком И та позначенням його буквою И. Носиться по лісу листя золоте. Розгулявся вітер, віником мете. Листячко кружляє, пада невпопад. Осінь посміхається. Це золотопад. Чудовий осінній день. А що ти очікуєш від уроку? Давай перевіримо, чи справдяться твої очікування. Придивись уважно. Які букви утворили діти? А, У, О. А що ти можеш розказати про кожну букву? Так, ці букви позначають голосні звуки на письмі. Давай спробуємо утворити склад. Повтори за мною звук, а потім утвори склад. Поєднай звуки. Х, О, Хо, Л, О, Ло, Т, О, То, Д, О, До, С, О, Со, Т, О, То. Придивись уважно, що на малюнку. А який останній звук в цьому слові? Йогурт. Правильно. Т. А в цьому слові останній звук бублики. Звук И. Останній звук молоко. Останній звук О. Піца. Останній звук А. Правильно. Спробуй запам'ятати слова, які я тобі зараз буду називати. Сливи, мандарини, абрикоси, банани, ананаси. Спробуй назвати ці слова.
Сливи, мандарини, абрикоси, банани, ананаси. А що цікавого в цих словах? Так, по-перше, вони всі називають фрукти. А ще який останній звук у всіх цих словах? А що ти знаєш про звук «и»? Він точно є і існує, так. А що ще? Звук «и». Як ти думаєш, це голосний чи приголосний звук? Спробуємо його протягнути. И. Тягнеться, співається, тож це голосний звук. Звук «и» голосний. Позначається звук «и» на письмі друкованими та рукописними буквами. Буквами «и». Сьогодні і знайомимось з ними ближче. Та для початку пригадаємо, що звук ми можемо почути та промовити, а от букву ми бачимо та пишемо. Буква «И» чекає зустрічі з тобою на сторінці 62. Тож скоріше відкриємо наш букварик і почнемо роботу. Послухай уважно віршик та подивись уважно на букву «И», яку утворила мишка. Ми ходили по гриби між осики та дуби. Мишка нам допомагала. Букву «И» в грибах шукала. І здається, що знайшла. Та й до нас цю букву принесла. Давай подивимось уважно на плоди, які є на малюнку в букварику. Перевір, чи є звук «и» в слові вишні. Так, це другий звук в слові вишні. А в слові сливи?
А в слові сливи цілих два звука И. Так, згодна з тобою. Ми вже з'ясували, що звук И який? Голосний чи приголосний? Голосний звук, який на письмі позначає буква И. Ось вона, красива друкована червона И, яка складається з трьох паличок. Та чудова вигнута буква И рукописна. А на що ж схожа буква И? Так, ми можемо навіть сісти, як буква И. Або на парканчик з хвірткою. Або на лижі та лижні палки. І навіть на черв'ячка, який зігнувся, переповзаючи з гілки на гілку. Я спробувала викласти букву И з олівців. Як ти думаєш, у мене вийшло? Спробуй зробити це так, як і я. Щоб було зручно, можеш поставити відео на паузу, якщо тобі потрібен час. Тож наша буква И складається з трьох окремих прямих ліній. І, звичайно, буква И буде знаходитись в словах. Прочитаємо вірш завдання номер 3. Якщо ти вже вмієш читати, постав відео на паузу та прочитай цей віршик. Якщо ж ні, сідай зручненько, прочитаємо його разом. Через ниви і луги скаче коник. И-ги-ги. Ич який? Ич який? І швидкий, і пруткий. Ти, гривастий, схаменися, відпочити зупинися. Як багато букв «и» сховалося в цьому віршику, правда? Зараз я хочу дати тобі ще одне завдання. Візьми, будь ласка, олівець, постав відео на паузу та обведи у віршику букву «и» та інші букви, які ти вже добре знаєш. Коли ти обведеш всі букви, які ти вже вивчив, разом з буквою «и», повернись, будь ласка, до перегляду.
Допоможи мені прочитати вивчені букви. Я буду обводити кожну з них, а ти її називай. И, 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 А, О, И, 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 У, И, И, А, И, А, И, О, точно И, У. Ось скільки букв И ми знайшли в цьому віршику, заодно й пригадали букви А, У, О, які ми вже добре знаємо. І ще одне завдання, де нам знадобляться олівці. Пригадай, як пишуться букви, які ми вже вивчили. І поєднай друковані та рукописні букви. Придивись уважно. Єднай маленькі букви з маленькими, а великі з великими. Добре? Для цього теж треба поставити відео на паузу, щоб виконати завдання дуже уважно і охайно. Коли все буде зроблено, повернись до перегляду і перевіриш, як поєднаю букви я. Велику букву А нам вже допоміг поєднати букварик. А що ж з іншими буквами? Я правильно поєднала всі букви? Впевнено, ми поєднали букви з тобою абсолютно однаково. Та вже час і почитати. Пригадай, коли ми читаємо, бачимо букву, називаємо звук. Тож, приготувались. И, И, И.
И, И, И. Дві букви ми читаємо, наче співаємо. У, О, И, У, У, И. Ще раз прочитай самостійно. И, А, И, А, И. Але зверни увагу на знак в кінці. Знак питання. Давай прочитаємо це ще раз, тільки наче питаємо про щось. Приготувались? Иа, Иа, И. Назви букву, яку бачиш. Прочитаємо дві букви разом. Ау, Уи, Оа. Ще разочок. Бачимо И. А тепер прочитаємо И всередині між двома звуками. Приготуйся. А, И, У. Наче співаємо. А, И, У. Спробуй самостійно. У, И, И, У, И. І ще раз. Давай домовимось, що ти ще потренуєшся читати такі чарівні пірамідки у букварику після уроків. Добре? А зараз прочитай швидко, але звертай увагу на знак в кінці. О! Запитаємо. О. О. А? А.
Уважно, коли ми читаємо, ми наче співаємо. Ау! О! И! И! И-оу. Ой, як чудово у нас вийшло прочитати марсіанську мову. Ти молодчинка. Але нас ще чекає одне завдання у букварику. На сторінці 63. Подивись уважно, хлопчик і дівчинка прийшли в кафе. Допоможи їм замовити страви. Як ти думаєш, які страви виберуть діти? А діти виберуть ті страви, в назві яких є звук «и». Спробуй створити діалог, тобто розповідь між друзями. З мамою, татом, бабусею або сестричкою чи братиком. Як обрати потрібну страву? Потренуйся це робити, домовились? А ми подивимося на страви, якими могли поласувати діти у кафе. Назви їх, будь ласка. Сир, морозиво, печиво та цукерки. Давай з допомогою карток із звуками ми складемо звукову модель слова цукерки. Спробуй зробити це самостійно. Скласти слово цукерки з карток із позначками приголосних та голосних звуків. А тепер давай перевіримо, а ти будеш мені підказувати, яку ж картку класти. Цукерки. Перший звук Ц. Голосний чи приголосний? Твердий чи м'який? Ц. У. Голосний. Цук. Твердий приголосний. Ке. Е. Голосний. Цуке. Р.
Твердий приголосний. К. Твердий приголосний. Цукерки. Звук И. Голосний звук. Ось така у нас довгенька звукова модель слова цукерки. Заодно пригадали, як ми позначаємо наші звуки. Давай підіб'ємо підсумки уроку. Яку букву ми вчили сьогодні на уроці? Букву О чи букву И? И. Який звук? Голосний чи приголосний позначається буква? Голосний, правильно. Скільки звуків И в слові лисиця? Два чи три? Лисиця. Два звука И. Абсолютно правильно. Тож, який у тебе настрій в кінці уроку? Тобі було цікаво? Чи інколи було нецікаво? А може, було сумно? Я сподіваюсь, тобі було цікаво на сьогоднішньому уроці. Я тобі дякую за твої старання на цьому уроці і за твою увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!